Я думаю, що на даний момент програма «Профутбол» – це такий е, юнак двадцятичотирьох-двадцятип'ятирічний. Він уже обріс м'язами, він уже моцний, він уже стоїть на ногах, він уже в нього так формується думка, але ще в нього трапляються роздоріжжя. Він ще не обрав якогось такого та життєвого сталого шляху. В нього ще немає зрілості та життєвої такої мудрості. І тому це той вік, це ще, можна сказати, вік, який має якісь небезпеки. Так, в цьому віці потрібно прислухатися, прислухатися до старших, прислухатися там до оточуючих, ну, е, уважно вивчати всі пропозиції для того, щоб піти правильним шляхом, для того, щоб стати солідним чолов'ягою, е, от, який е, буде говорити, всі будуть затихати і всі будуть його слухати. І такою я бажаю бути програмі «Профутбол», щоб програма «Профутбол» виходила, і це було явище.